Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про такий сорт мальвіну, яка як плодоносить. Це сорт у нас буде другорічка на поливі, тому що я знімав контент без поливу. Там в мене є одна ділянка і там однорічка. Тут у нас двохрічка. Ну і нормально повноцінне підживлення, полив. Так ми от. Хочу вам показати такий сорт, як вона виглядає, ця полуниця. Друзі, це у нас є мальвіна другорічка. Кущі гарні, великі, коло 30-40 сантиметрів. Є в нас вже полуниця. Зараз важимо. 25. Соковита, дуже солодка. Сік. Ось така соковита. Гарний сорт. Непогана її урожайність.
Ну, у мене коло 400 до пів кілограма з куща вона дає. Які плюси цього сорту? Весною не потрібно її вкривати, тому що вона не боїться заморозків, пізно цвіте. Це є перший такий великий плюс. Другий такий плюс: вона стійка до хвороб. Якщо ви десь щось з підживленням дали мінімально, десь щось пропустили, то нічого страшного, вона витягує. Головне, щоб був мінімальний полив. Третій теж такий важливий плюс. Всі квітконоси практично сховані. Бачите? Всі сховані під листя. Тут є багато квітконосів. І тому в літі, якщо жара, ягода не печеться. Далі. Ще такий у нас є один плюс. Це коли, допустим, вся полуниця відходить, Альба, Азія, Клері, а Мальвіна тільки починає. Це є, туди автоматично ціна підіймається вверх. Ягода є дорожча. Це теж такий великий плюс. Ну і на ринку, хто пробував Мальвіну, то вже чекає цього сорту на ринку. Тому що людям дуже-дуже подобається цей сорт.
Ще такий теж один є великий плюс у неї. Великорослі кущі і бурину тяжко прорватися. Є там мінімально десь поодинчо. Але в загальному то полуниця його глушить. От, наприклад, у мене посадка йде двохрядка. І одна від одної 30-35 сантиметрів. Це трохи замало. Можна давати 40 і 45. Ширина в мене йде 30 куст від куста, а вздовж йде по 35 сантиметрів.
І одна капля посередині.
Якщо хто ще такий сорт собі думає брати чи не брати, беріть, не пошкодуєте. Полуниця є всяка. Є більше, менше, 25, 30, навіть є і 40 грам. Вона дрібної є дуже мало в них. Вона переважно вся велика полуниця. Тут у нас вже було дві виборки. Кожного дня збирати не будеш, бо тому що полуниця схована. Ми збираємо через день, через два. Ще зараз зірвемо цю полуничку, зважимо. Теж 25 грам. Ну, так воно йде, 25-30 грам.
Бачите, скільки зеленої. Тепер я недавно знімав, ми давали, підживлювали калійну формулу, робили від тріпса. Так що якось так, друзі. Усім мирного неба. Далі буде.